Ми отримали повідомлення від лікарів швидкої медичної допомоги про те, що по вулиці Сторожинецькій в одній з квартир виявлено труп жінки 82-го року народження. Виїздом на місце події було встановлено, що в своєму ліжку виявлено труп жінки 82-го року народження, місцевої мешканки міста Chernivtsi. При зовнішньому огляді трупа і з участю судово-медичного експерта було виявлено деякі синці в області голови, і синці на руці, і синці на одній з ніг. В подальшому нами тіло було спрямоване на судово-медичну експертизу для проведення подальшого розтину. Вона померла від закритої черепно-мозгової травми із забоєм головного мозку тяжкого ступеня. В даний час триває слідство. Ми встановлюємо зараз обставини отримання цією жінкою тілесних ушкоджень. Також визначено певне коло осіб, яких також перевіряємо на причетність до вчинення даного кримінального правопорушення.